Вітаю, панове, я не знаю, як розпочався ваш рік, але я пам'ятаю, як розпочався мій. Це було 1 січня, і це була Вінниця. Ми давали концерт з «Вар'яти-шоу». І, власне, це було дуже дивно, тому що, по-перше, ніхто ніколи не дає концерти 1 січня, а по-друге, в нас був аншлаг, <laughs> що теж було дуже дивно, як для 1 січня, а не як для «Вар'яти-шоу». Так от, ті, хто був у нас на концерті, пам'ятають, що ми домовилися з Вінницею, що тепер кожного року 1 січня ми будемо виступати де, правильно? У Вінниці. Але знаєте, що я собі подумав? То що це, люди мають чекати тепер цілий рік на наш концерт у Вінниці? Це неправильно. І тому ми з хлопцями вирішили, що 30 травня о 19:00 у театрі імені Садовського ми дамо нову дуже яскраву програму. Ну, тим більше у нас 28 травня день народження, то тут, знаєте, сам Бог велів приїхати. Коротше кажучи, квитки у торговому центрі «Магі Гранд», квитки у касах будинку офіцерів і театру імені Садовського, квитки в інтернеті на білет ВН.UA. А, безкоштовна доставка 575555. Я нічого не забув? Я нічого не забув. Всім хорошого дня, до зустрічі у Вінниці 30 травня.
She was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama.
А воно ще пише.